Кольорами державного прапора України підсвітили у Черкасах алею Слави і монумент Борцям за волю України. Такий музично-патріотичний проєкт втілили в обласному центрі з нагоди Дня прапора.
Напередодні головних свят нашої держави кожен намагається усвідомити роль українського народу у захисті незалежності і суверенітету, каже очільник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, з початку цієї тяжкої війни ми всі зрозуміли, що українці – це сильна нація, ми можемо вистояти, а наші українські збройні сили – одні з найпотужніших у Європі.
Наші воїни і сьогодні, і на цю хвилину виконують надзвичайно тяжкі завдання на передку, на лінії зіткнення. Ми, на жаль, маємо втрати і серед наших земляків. Сподіваюсь і вірю в те, що жоден із них не віддав своє життя дарма.
Пам'ять про полеглих воїнів присутні вшанували хвилиною мовчання. Біля монументу борцям за волю України повинен зароджуватися дух нащадків Холодноярської республіки, нащадків славних гетьманів України, каже міський голова Черкас Анатолій Бондаренко.
І я впевнений, що настане той період, коли ми можемо під мирним голубим небом зібратися і згадати про ці страшні роки, ті страшні дні і місяці, які згуртували українську націю для боротьби за свою незалежність.
Під виконання гімну України Алея Слави та монумент засяяли синьо-жовтими кольорами.